Всім привіт! Е, Продовжую публікувати відоси по PUBG. І сьогодні катка вийшла дуже цікава. Бігав по полю, виживав, е, стріляли і наробив кілів. Тому сама катка вийшла цікава. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, е, переходьте на Twitch, я там проходжу ігри, граю в PUBG, спілкуюся з чатом. Тому, якщо цікаво, переходьте по посиланню в описі і фоловтесь, підписуйтесь, е, проводьте активність, буду радий бачити на Twitch. І бажаю приємного перегляду. Зараз граю соло проти дуо і сподіваюся, що набагато цікавіше зараз вийде. Але ладно, я, я кожного разу кажу, що це набагато цікавіше щось вийде, але вийде як катка, в якій мало настріляю, навіть на початку зараз помру. Так, зі мною... А, зі мною ніхто й не пригнув. Це буде довгенька, значить, кав... катка. Так. Можу собі спокійно полутатися. Тепер треба снайпа. Aug навіть. Aug візьму. І мінька, та те що. Я, в принципі, міг і взяти ейс, але поки що перевага на aug іде. Так, тут нічого. Треба набої. Набоїв немає. Шукаємо. Треба п'ятірка. Тут нема. Так, аптечок нормально, все нормально. Єдине, що залишилося набої. І, можливо, хоча б чотири ікс. Опа, чотири ікс є сюди. Так, я в зоні, да? Що в нас по зоні? Ну, до речі, я сюди б перемістився б. Поки є час. Да, побігли. Так, двері там зачинені. Так, зачинено. Займаємо оцю хату ключову.
Прикольно, що там нікого немає. Ніхто не їде на дроп. Що, може мені збігати? Нічого немає тут, тачка, да? Можна спробувати. Але в- убігати звідси. Ладно, давай. Ризикнем. Хто не ризикує, той шампанського не п'є. Я зараз тільки прибіжу, і там людинка на машині. Вів-вів-вів. Фігня. Побігли назад. Ну, хоча б каску взяли. Д Б С, блін, ну таке собі. Можна було погла- покласти якийсь ФАМАС, не знаю, або снайпу. Ну, снайпа я б її не взяв, бо в мене не летить із одиночного. А от. Ага. Я собі не взяв. Ну ладно. Не така велика проблема. Ага. Ага. Там, де я був, туди тип пригає. О, клас. Тачку мені. Десь з іншої сторони стріляли. Ага, вбили.
Мінус. Є. Клас. Хтось тут є, точно. По-любому. Хтось тут топав прямо в мене під ногами. Мене тип по-любому тут закемпився. Так. Звідки стріляв? Капець, в мене рука. Я, я мовчу. Я мовчу і не коментую. Е, так, бо в мене зараз сильний фокус. І мені треба взяти тачку. Взяти енергетика і тачку.
Тут вже зараз буде питання того ж, як вижити в цій зоні. В принципі, можна тут жити. Бля. Так, закриваємо тут цю сторону. Так, три кіла. Ну, по-любому нам треба буде вриватися в, в зону на машині. Бо всі будуть чекати. Хоча ми можемо по цьому піти. По окружній. Так, тринадцять. Якщо враховувати, що десь двоє в, біля цих хатин, десь там біля зон. Ну, ладно, без тачки справлюся. Стій. Тип заховався. Бля. Це чудовий шанс. Влетіти. Так, зліва наче нікого.
Бля, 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 бля. Давай, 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 давай. Ух. Просто зона капзда. Зараз мене перекриють. Дайте жити. Як я живу просто. Угу.
Жити, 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 жити. Блять. Топ два. Капець. Мінус п'ять, ну це вже по-любому на відос можна робити, засідати. Е, бляха. Ну, тут я дуже ж сильно жив. Е, просто, якби залишались сольники, було б якось ще можна зіграти, але тут вони просто на прийомці, вже їм зона краще підсвітила. М, Я вже вмирав. Ну, тут трошки Unreal. Було б цікаво подивитися, скільки хто кілів там, ну, от, оце, що топ один зайняли, скільки вони кілів зробили, бо дев'яносто дев'ять і, ну, дев'яносто дев'ятого рівня, вони всі в полі грали, намагалися мене вбити, щось так не летіло, мансував так, е, що по сковорідкам летіло мені. І, блін, ну, насправді дуже цікава катка. Спочатку десь на початку е, трошки нудновато, але сама катка мені сподобалася. Звичайно, можна було топ один взяти. А, якби трошки я не засуетився аптечку взяти. Б- н- Тупо в останній момент е, аптечка заюзалася і вижив. А, можна було тут, в принципі, під е, заборчика вийти і тупо під прийомку взяти, але в мене ні гранат, нічого, вже все позакінчилося. Тут е, мало ймовірно, щоб я вже їх е, забрав.